Друзі, всім привіт! По-перше, вітаю всіх з новим 2025 роком. Бажаю всім здоров'я, терпіння, натхнення і головне миру. По-друге, давно не було відео на каналі, тому сподіваюся, що в новому 2025 році їх буде більше. Як мінімум для себе я ставлю таку ціль, що необхідно випускати трішки більше відео при можливості. Однак є певні причини, коли не завжди виходить це робити. Однак будемо старатися, є, так сказати, до чого прагнути і рухатись. Стосовно сьогоднішнього відео ми поговоримо про те, з чого починати столярку, як цим починати займатися. Це не буде якимось певним відеоуроком наглядним. Я просто поділюся з вами своїм досвідом, як це було у мене. Можливо, комусь буде корисно. Ну і відповідно столярка. З чого починати? У мене було це просто. Колись я займався меблями. В принципі, це були меблі з ДСП, тобто замовлялася порізка. Ну, мене цього навчили. І я якби займався збіркою меблів із ДСП. Просто. Тобто була порізка, присаджувалася, збиралася і виходили меблі. Там це були шкафи купе, кухні, без різниці що. Однак мене завжди якби цікавило те, як виготовляються справжні меблі з натуральної деревини. І почалося все з того, що, як і багато хто, певно, з людей, сидимо вдома, ввечері включив ютубчик, на ютубі знайшов це відео про столярку, дуже заліпательне. Просто ввімкнув під чай, печиво, там цукерки, ти сидиш собі і кайфуєш, насолоджуючись таким відео. От у мене якось це було так. Мені це було цікаво, однак не завжди є на це можливість. І в один момент сталося так, що в мене з'явився гараж. Я, відповідно, одразу там зайнявся, зробили електрику туди-сюди. Ну і якийсь певний набір інструментів почав одразу купувати, не задумуючись, там, які це особливо там виробником. У нас є такий виробник Дніпро М, от я почав з нього, так сказати.
Однак, якби я зараз починав якби столярку по-новому, я б зробив би наступним чином. Я б врахував би, які інструменти є, вже не купуючи якихось там конкретних, і просто спробував би щось зробити відповідно до тих інструментів, які є в наявності. Чи, можливо, хтось мені міг би там позичити інструменти з друзі, родичі, і от уже коли маючи цей певний набір, щось спробувати зробити. Як мінімум, тому що треба якісь ці ази опанувати, треба певні знання теоретичні. Тому ось таким чином поступив би я. Однак мій шлях пішов трішки іншим. Я почав з інструментів Дніпро М, щось почав робити, пробував, в мене взагалі не виходило, дуже довгий час щось просте, елементарне. Але я так і відносився, скажімо, не настільки серйозно, як уже з часом. Тому перед тим, як починати робити щось серйозне і виготовлювати його якось серійно, потрібно просто приловчитися, навчитися якихось, як сказати правильно, нюансів, технік, і до цього підготуватися. Зараз же, наприклад, я вже як все-таки трішки займаюся цим, напевно, років два, вже щось я можу сказати так, що я не можу назвати себе столярним майстром, але я можу сказати, що щось я вже вмію. І, відповідно, щось вже в мене виходить. Тому, друзі, почнемо з того, що потрібно розділити на якихось, певно, дві категорії і зрозуміти, якщо це натуральне дерево, неважливо, чи це дуб, сосна там, чи якісь інші породи, просто потрібно зрозуміти, які вироби ти будеш робити. Це чи якісь певні маленькі там, наприклад, багато хто виготовляє там якісь кухонні дошки, менажниці, винні столики, і я в тому числі їх виготовляю так. А проте є і друга, якби, така позиція, що можна виготовляти габаритні якісь вироби. Да? Тобто, наприклад, це можуть бути альтанки, це можуть бути садові качелі, ну і тому подібне. Да? Тобто, але це дві різних категорії вироблених виробів. Тому що одні маленькі, а інші зовсім іншого великі, ну, великогабаритні, скажімо так. І відповідно до цього потрібно мати різний набір інструментів. Якщо це невеликі вироби, ті самі меблі, столи, стільці, менажниці, посуд якийсь певний, то ви можете мати один набір інструментів. І я б, наприклад, хотів би вам його показати. От, основних 4 інструменти, яких треба мати в ідеалі для початку. Це ось такі інструменти. А саме, Це може бути розпиловочний стіл. Ось такий, наприклад, у мене DeWalt DWE 7492. Потім це має бути фуганок. Ось такий у мене джет. Третій це рейсмус. У мене Makita. І ось цих три інструменти називають золотою трійкою. Але я б до них додав ще один інструмент. Це буде ось такий ось погружний фрезер. Тому що от саме пази і тому подібне, без нього не зробиш ну нічого. Справді. Якщо ж говорити про це, якщо говорити про меблі, якісь невеличкі, і це якщо говорити про виготовлення типу там якогось кухонного посуду, дощечок, сувенірів якихось, це зручно. Але от представте ситуацію, коли ви робите альтанку. Ви ж не будете тягнути весь цей інструмент з собою. Хоча, можливо, якщо у вас є бус, ви можете собі це все загрузити, ну і відповідно з цим працювати. Однак в мене ситуація інша, у мене буса немає. Тому я їх не беру, хоча альтанку робив вже раз. І якби є інша категорія інструментів, це ручні інструменти. Наприклад, дискова пила, це є також фуганок ручний. Це те, що основне вам точно буде потрібно, оцих два інструменти, коли ви виготовляєте там, наприклад, садові качелі чи альтанки. Да? Тому якось так, ось таких дві категорії інструментів я міг би виділити на відповідно дві різних категорії виготовлення виробів. Потім, що ще обговорити, з чим можна стикнутися, це коли ви щось виготовляєте, його треба десь реалізовувати. Скажімо так, я можу запропонувати лише декілька варіантів, але не всі вони є дієві. Один із найбільш дієвих варіантів – це коли ви перші вироби просто даруєте своїм друзям, знайомим, даруєте там без яких... Так, ви несете затрати, які вам не так сказати, не повертаються. Однак це вже ваша певна реклама. І є таке поняття, як сарафанне радіо. Да? Тобто друзі, знайомі, маючи такі вироби, до них приходять друзі, які бачать і, відповідно, також хочуть собі таке мати. Ну, не всі, але певний відсоток людей може звернути на це увагу. Другий варіант – це можуть бути якісь певні платформи. Наприклад, у нас є така платформа, як OLX, Розетка, Пром. Відповідно, на OLX можна працювати будь-якій людині, не маючи там ФОПу і тому подібне, хоча це, ну, неправильно, тому що ну, ви не платите податки, відповідно, і це якось вважається, і можуть вас взяти за одне місце, так сказати. Якщо ж говорити про Пром чи Розетку, то туди зазвичай можуть попадати лише ті люди, які мають ФОП. Але навіть OLX зараз уже, як і Розетка чи Пром, окрім коштів, які ви платите за розміщення, плюс реклама, при кожній продажі ви їм маєте заплатити відсоток. Якось так. Тобто, давайте почнемо з того, що не почнемо, а вже підіб'ємо такий от підсумок, що ми можемо, ну, на що треба звертати увагу і з чого починати. Перше, перед тим, як придбати собі якісь інструменти, треба взяти ті, які є у вас, чи в когось знайомих родичів, і спробувати щось зробити. Друге, після того, як ви зробите, ви зрозумієте, чи це вам підходить, чи не підходить, чи зможете ви це опанувати, чи не зможете. Третє, коли ви зрозуміли, що ви можете це опанувати і рухаєтесь далі, ви вже купили, наприклад, якийсь певний інструмент, вам потрібно вирішити, що ви будете виготовлювати. Ну, тобто, який конкретно продукт ви будете робити. Якщо, наприклад, може, як я беруся за різні категорії, там це як щось маленьке може бути, відповідно, так само і гойдалки, альтанки. Ну, тобто, можна працювати з усім, можна пробувати. Ну і, відповідно, четвертий пункт – це пункт, де ви будете реалізовувати ті товари, які ви будете виготовляти. Є варіантів багато різних, тобто є платформи, де можна їх виставити, відфотографувати, виставити, проплатити рекламу. Ну, а далі вже як воно буде рухатися, це залежить у кожного по-різному. Відповідно, де є попит, там є й продажі. Якось так. Друзі, ось таке невеличке відео перше в цьому новому році у нас вийшло. Сподіваюся, що для когось ця інформація була корисна.
Це не є якоюсь там стратегією розвитку, да? Це просто от мій досвід, яким я ділюся з вами, і, можливо, хтось із вас візьме для себе щось корисне. Сподіваюся, що для когось воно дійсно тут знайдеться в цьому відео, якісь певні корисні речі. Тому, кому воно дійсно сподобалось і було корисним, обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайку. Ну і я з вами не прощаюсь.